Б С Е Ф квадрат з периметром сімдесят два. Трикутники А Б Ф та С Д Е є рівні та рівнобедрені. Відстань від точки А до Д дорівнює сорок два. Узгодьте відрізок з його довжиною. Для початку треба знайти сторону Б С. Для цього периметр сімдесят два ділимо на чотири. Це буде вісімнадцять сантиметрів. Далі відстань від точки А до сторони С Е. Довжина відрізка А Д дорівнює сорок два. Відрізок А Д перетинає сторони квадрата Б Ф та С Е в точках К та Л. І цей відрізок перпендикулярний до сторін квадрата. Далі відрізок К Л буде також дорівнювати вісімнадцять сантиметрів. Відрізок А К і Л Д будуть рівними між собою, бо трикутники рівні. Тому знайдемо довжину відрізка Л Д. сорок два віднімемо вісімнадцять і поділимо довжину навпіл. двадцять чотири ділимо на два – дванадцять сантиметрів. Тепер відстань від точки А до сторони С Е – це довжина відрізка А Л. Від сорока двох віднімаємо дванадцять. Це буде тридцять. Наступне знайдемо сторону А Б. Трикутник А Б К у нас є прямокутним. Відрізок А К дорівнює дванадцять сантиметрів. А К є висотою рівнобедреного трикутника, а також медіаною. Тому довжина відрізка Б К буде дорівнювати половині сторони квадрата. Це дев'ять сантиметрів. В прямокутному трикутнику знайдемо гіпотенузу А Б. Сторону дванадцять можна розкласти на два такі множники, як три та чотири. дев'ять на два множники, як три та три. За піфагорійською трійкою катети три та чотири, тому гіпотенуза буде дорівнювати п'ять. Катети множаться на три, тому гіпотенузу помножимо на три. І вся сторона А Б буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів.